Цукерки. Шоколад.
Для кожного в світі в торбинці я маю найкращі гостинці. А тим, хто завжди бешкетує, тим різочку в торбі несу я.
Краще грошей.
Ходи сюди, тримай подарунок.
Взагалі це е, традиційно. Щороку ми вітаємо е, дітей з інвалідністю, учасників програми е, допомоги. Е, і вона реалізовувалась в рамках діяльності Центру волонтерства та соціальних ініціатив нашого університету, який організований якраз на факультеті здоров'я, фізичної культури та спорту.
А я б не сказав, що цей захід чимось особливий. Люди всі рівні. Особливості ми лише робимо е, в своїй голові. Це прийти і зробити свято. Не можна ж відрізняти там людей з карими очима від людей з блакитними очима. Так само дітки з недугами, вони ж теж так само хочуть свята. Тобто е, для них потрібно прийти, зробити це свято, привітати їх, пообіймати, так само, як всіх дітей зараз.